Підвищити зарплату. Зробити це наполягає президент Порошенко. Кому саме і де радить брати гроші? Мажор на Д Т П. Чи буде покараний двадцятидворічний водій елітного позашляховика, який вбив жінку на тротуарі? Одягатися не за фігурою, а як заманеться. У світі новий модний рух. Чи готові до нього українці? Ви дивитесь «События дня», у студії Максим Сікора. Добрий вечір. Епідемія грипу наближається. У столичних школах запроваджують карантини, обмежують масові заходи. Масштабна профілактика розпочнеться вже від суботи. Які ще мегаполіси в зоні ризику? Дивіться далі.
Грип типу H один N один виявили у двох піврічних малюків у Дніпропетровську. Вірус немовлята перенесли легко, їх відправили на амбулаторне лікування. У дорослих перебіг захворювання набагато складніший. Від початку року в області зафіксували вже шість летальних випадків від пневмонії, кажуть медики. Один буквально вчора. Чоловік помер в обласній лікарні, куди потрапив у вкрай тяжкому стані. Симптоми схожі на грип підвиду Каліфорнія.
Но делали все возможное, чтобы его выходить. Но заболевание, которое есть хроническое, и плюс тяжесть заболевания перенесенного гриппа, плюс пневмония, не оставила шанса врачам.
Ще п'ять смертей від грипу на Харківщині. Усі померлі дорослі чоловіки.
На жаль, всі ці люди звернулися за допомогою запізно, тобто на п'ятий-дев'ятий день захворювання, тоді, коли вже була поширена клініка і виникли ускладнення з приводу грипу.
Один із померлих у розпал новорічних свят тричі викликав додому швидку, але їхати до лікарні навідріз відмовлявся. За офіційними даними, від початку холодного сезону від грипу в Україні загинуло двадцять п'ять людей. За неофіційними, як мінімум удвічі більше. Карантин уже оголосили у Вінниці, Одесі, Краматорську й Бердичеві. Від суботи закривають школи Києва, скасують і масові заходи, поки ситуація не покращиться. Спеціалісти запевняють, уже за два тижні рівень захворюваності спаде.
Цей сплеск, він досить, він швидко розгорівся і він швидко закінчиться. Дуже Але це перша хвиля. Можливо, може бути друга хвиля, яка буде викликана новим для українців, для українців вірусом, а Швейцарія.
Отже, цієї зими українців атакують одразу кілька різних видів грипу. Лікарі наголошують, за будь-яких застудних симптомів треба звертатися до них і не займатися самолікуванням, щоб не запустити хворобу, бо небезпечні не так грипи, як їх ускладнення. Валерія Забірка, Анна Бровко, Наталія Гусак, События дня, канал Україна.
Чи існує спосіб уберегтися від інфекції без щеплень та пігулок? Дехто вважає, що панацея – це захисна медична маска. Яка від неї користь і чи готові українці під час епідемій одягати марлеві пов'язки в людних місцях, розбиралася Алла Чиш.
Шість років тому, коли українськими вулицями вже гуляв підступний свинячий грип, з аптек зникли медичні маски. Чи достатньо їх зараз, коли лікарі кажуть про повернення небезпечного вірусу? З'ясуємо. Добрий вечір. А скажіть, є у вас маски захисні? Немає. Немає? Ще у двох закладах ситуація та сама. Зв'язуємося з мережами телефоном. З п'ятнадцяти аптек захисні пов'язки пропонують лише чотири.
В Печерском есть на Московской, Мечникова, Бассейная, на Дружбы народов шесть есть. Ну, на Дружбы народов их мало, а вот э, на Мечникова двести штук, на Бассейной сто пятьдесят штук.
Водночас на столичних вулицях людей у масках не помічено. Невже не бояться вірусу? События дня вирішили провести експеримент. Вдягаємо захисну пов'язку і чіпляємося до перехожих із проханням підказати дорогу до магазину. На маску жодної реакції. Знімаємо і підходимо ближче. Знову не реагують і радо допомагають. На людей у захисних масках кияни реагують спокійно. Про інфекції не думають і превентивних заходів не вживають. А якщо вже і вдягають маску, то лише у крайньому випадку.
Нет, не пользовалась никогда.
Декілька шарів марлі не допомагають від проникнення інфекції.
Просто не парюсь, да і все.
Дуже рідко. Зазвичай ні, не користуюсь.
Зараз покажу вам якраз.
Що, купили маски?
Ні, я сьогодні якраз таки була в масці від грипу. Ось, бачите, користуюся. І трошки сама хвора зараз, і щоб ніхто від мене не заразився, в мене є маска.
Она же собирает, наоборот, на себя, вот как медик могу сказать, и только лишние эти самые собирает э, бактерии, вирусы, и потом саморазносчиком является.
Зірка екрану лікар Комаровський теж не вважає маску за панацею. Стовідсотково від вірусу вона не вберігає. І краще, щоб її носили ті, хто вже захворів. До того ж, щоб маска захищала, а не розносила інфекцію, її треба міняти щогодини.
Не надо показушного хождения в маске по улицам. Уж лучше подышите свежим воздухом, а маску натянете перед входом в автобус, офис или магазин. Євген Комаровський, лікар.
Поки у нас маскуватися на вулицях соромляться, у Японії повно людей у масках. Серед них і хворі, що бояться заразити оточення, і здорові, що лякаються чужих мікробів, і ті, хто бережеться від загазованого повітря чи алергії. Та частіше ті, хто хоче додати своїй зовнішності інтриги. Серед японської молоді маски настільки популярні, що їх вже зарахували до модних тенденцій. А їхніми фасонами займаються не тільки фармакомпанії, а й дизайнери. Алла Чиж, Богдан Стрілець, События дня, канал Україна.
Мажорне Д Т П. Чи буде покараний двадцятидворічний водій елітного позашляховика, який вбив жінку на тротуарі? Дивіться за кілька хвилин.
Всього за день після теракту в Туреччині вибухи в Індонезії. Тамтешній напад уже порівнюють з паризьким. Екстремісти діяли чи не так само, підірвали себе одночасно в кількох місцях. Усі подробиці від Юлії Бігліцової.
Серія вибухів сколихнула сьогодні Джакарту. Терористи-смертники обрали самий центр міста із дорогими готелями, ресторанами й офісами. Один камікадзе підірвався поруч із популярною кав'ярнею. Його спільник за п'ятдесят метрів біля поліцейського посту.
Люди кинулися врозтіч, двоє впали на землю, вони стікали кров'ю.
Загалом свідки нарахували з десяток терористів. Одні кидали гранати, інші стріляли. Правоохоронці за допомогою броньованої техніки перекрили центр міста і почали перепалку із терористами. Спочатку надійшла інформація про сімнадцятьох жертв, та пізніше у місцевій поліції поточнили. Загинули два іноземці, два десятки людей поранені, п'ятьох злочинців застрелили. Чотирьох вдалося взяти живими. Відповідальність за теракт уже взяли на себе представники Ісламської держави.
Це члени відділення Ісламської держави, що об'єднує Індонезію, Малайзію, Філіппіни і Таїланд.
Поліція переконує, вибухів могло бути значно більше. Сьогодні фахівці знешкодили ще шість бомб. Нині говорять про те, що ісламісти намагалися відтворити у Джакарті сценарій сумнозвісних терактів у Парижі. Там теж одночасно атакували кілька публічних місць. Українців серед постраждалих в Індонезії немає, підтверджують наші дипломати. Хоча там постійно проживають до ста тисяч російськомовних людей із Росії, України та Казахстану. Зокрема, на популярному курортному острові Балі наші туристи нині їздять до Індонезії нечасто. Занадто дорого. Один авіаквиток нині вартує двадцять тисяч гривень. Тепер ем зе ес попереджає тим, хто таки має кошти на подорожі, треба бути особливо обережними. До списку небезпечних країн, окрім Туреччини та Єгипту, тепер додалася й Індонезія. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
У Туреччині новий вибух, в Азербайджані голодні протести. Про найрезонансніші події світу далі.
Знову неспокійно в Туреччині. У місті Чинар сьогодні вночі підірвали поліцейський відділок. П'ятеро людей загинули, чотири десятки поранені. Невідомі висадили в повітря заміноване авто й обстріляли будівлю поліції з автоматів і гранатометів. Місцева влада припускає, нападники є членами опозиційної курдської робітничої партії. У Європі ця організація донедавна вважалася терористичною. Тим часом Туреччина ще розслідує позавчорашній стамбульський теракт, де загинули десять німецьких туристів. Нині йдеться про сімох затриманих, троє із них мають російське громадянство. Зокрема, Айдар Сулейменов, він вербував людей до лав Ісламської держави.
Гумовими кулями та сльозогінним газом поліція розігнала акцію протесту в азербайджанському місті Сіазань. Кілька людей поранені, понад півсотні за ґратами. Азербайджанці обурені дорожнечею харчів та погіршенням економічної ситуації в країні. Такі акції від початку тижня відбулися по всій території республіки.
У нашому селі є люди, що мешкають у будинках без підлоги, просто не можуть її купити.
Азербайджан стрімко збіднішав через здешевлення нафти. Чорне золото забезпечує більше половини бюджету країни. А харчі подорожчали, бо їх Південно-Кавказька республіка завозить із Росії, яка нині потерпає від європейських санкцій. На додачу сьогодні в Азербайджані закрили обмінники. Валюту можна придбати лише в банківських відділеннях. До них вишикувалися довжелезні черги. Українські туристи, двоє французьких школярів, загинули під час сходження лавини в Альпах. З невідомої причини відпочивальники опинилися на закритій гірськолижній трасі.
Спуск тут було заборонено ще від початку сезону. З міркувань безпеки ми закрили його, але гурт школярів на чолі з інструктором вирішили піти туди, і на них наскочила лавина.
Проти вчителя, який повів дітей на заборонений спуск, уже порушили кримінальну справу. Як на схилі опинився українець, з'ясовують. У вітчизняному Ем Зе Ес переконують, надають усю можливу допомогу родині загиблого. Нині в Альпах сніжить. Від початку року через сходження лавин тут уже загинули четверо людей. Автобус із трьома десятками біженців, особисто Ангелі Меркель до Берліна, надіслав один із німецьких градоначальників Баварії. Так Петер Драйєр протестує проти міграційної політики канцлера. Переконує, його регіон просто не в змозі прийняти усіх безпритульних.
У нас чотириста п'ятдесят біженців, усі вони потребують житла, якого ми не можемо надати.
Наразі автобус уже мав би прибути до Берліна, та як на цю делегацію відреагувала Ангела Меркель, поки невідомо. Торік Німеччина прийняла понад мільйон біженців, більше, ніж будь-яка інша країна Європи. Юлія Бігліцова, События дня, канал Україна.
Підтвердив чутки про свою зустріч із російським представником Борисом Гризловим. Петро Порошенко сказав, готовий зустрічатися з будь-ким, аби звільнити полонених українців. Про що ще говорив президент на сьогоднішній двогодинній звітній прес-конференції, розкаже Віра Свердлик.
В гості до президента на прес-конференцію Петра Порошенка прийшли дві сотні журналістів. Тут представники як українських, так і закордонних ЗМІ із Німеччини, Туреччини та Китаю. З Росії – нікого. Росія, війна і пошук миру – тема номер один. Головне завдання на дві тисячі шістнадцятий, наголошує президент – відновити територіальну цілісність України.
Такі надскладні завдання, як повернення Донбасу і Криму, я планую вирішувати насамперед політико-дипломатичним і міжнародно-правовим шляхом.
Мирний план уже написано. Це міжнародні домовленості Мінськ-два. На інше Україна не згодна, зазначає президент. Тому популярну нині назву для нового раунду перемовин Мінськ-три не сприймає. Київ готовий обговорювати тільки нові й конкретні дати встановлення миру. На запитання журналіста газети «Сьогодні», чи дійсно президент тайно зустрічався з уповноваженим Росії щодо Мінська Борисом Гризловим, Порошенко відповідає дипломатично.
Я наголошую на тому, що я буду зустрічатися будь з ким для того, щоб повернути додому українських героїв.
Прояснив очільник держави й долю Криму. Постачати електроенергію Київ згодний, але якщо в договорі буде зазначено, що півострів український. Висловився Порошенко й про свої кадрові призначення. Задоволений генпрокурором Шокіним, головою Нацбанку Гонтарєвою та очільником Одещини Михайлом Саакашвілі.
Саакашвілі був мною запрошений в Україну як людина, яку я добре знаю протягом, страшно подумати, вже майже тридцяти років. Жодної секунди я про це не пошкодував.
Вкотре запитали президента й про обіцяний продаж бізнесу. Порошенко запевнив, доступу до активів Рошену вже немає. Свою частку передав під управління іноземного банку.
На весь час моєї каденції як президента я, ні я, ніхто інший не може цей траст розірвати. За цим договором жоден мій підпис, жодна моя вказівка не має жодної юридичної сили.
Прес-конференція тривала дві години. За цей час Порошенко кілька разів вживав слово «оптимізм». Сказав, хоче заразити ним українців. Віра Свердлик, Вікторія Потапова, Леонід Попович, Роман Рамос. События дня, канал «Україна».
Також президент закликав українських бізнесменів підвищити зарплату працівникам. Аргументація Петра Порошенка така. Ставку єдиного соціального внеску знижено, отже підприємці сплачують до бюджету менше. Вивільнені кошти можна спрямувати на щомісячні грошові винагороди працівників. Нагадаю, за новим податковим кодексом від січня дві тисячі шістнадцятого року із зарплати більше не стягують три і шість відсотка соцвнеску. Таким чином, якщо ваш оклад становить чотири тисячі чотириста дев'яносто вісім гривень, можете розраховувати на додаткові сто тридцять чотири гривні. Звісно, заклик президента не обов'язковий до виконання приватними підприємствами. Підвищення зарплат залишається виключно рішенням вашого керівництва. Мажорна Д Т П в Києві обростає подробицями. А нагадаю, в суботу хлопець на елітному позашляховику влетів на тротуар. Там на смерть збив жінку і травмував кількох людей. Як виправдовують двадцятидворічного винуватця аварії та чому він і досі в лікарні, а не в суді? Оксана Вілента.
Ці кадри жахливої аварії «События дня» показали наприкінці минулого тижня. Елітний позашляховик на великій швидкості протаранив огорожу і наїхав на пішоходів, а потім залетів у будівлю стоматології. Жінка, що торгувала поруч з нею, загинула. Ще один перехожий потрапив до лікарні.
Этот молодой парень, он был кучерявый, но ему лет девятнадцать-двадцать на лицо.
Ось так виглядає місце аварії на п'ятий день після інциденту. Водій на повній швидкості зніс стіну стоматології. Та клініка вже працює і торгівля тут теж не припинилася. Щоправда, майже всі продавці, побачивши камеру, розбіглися. Поспілкуватися з нами наважилася лише пані Раїса. Вона розповідає, у смерть своєї колеги повірити й досі не може.
Жалко, жалко людину, жалко, хороша людина. А повненька така гарна бабка і дуже добра, дуже добра. Вона ні, ні з ким не лаялася, там її постійне місце було, де її смерть надибала.
Сьогодні правоохоронці продемонстрували журналістам відеокамер спостереження. Воно шокувало всіх присутніх. Загальмувавши на повороті, двадцятиоднорічний водій несподівано натиснув на газ і залетів на тротуар.
Дивимося. Призупинився тут і потім почав набирати швидкість.
Слідчі твердять, студент столичного вишу Станіслав Толстошеєв під час руху був тверезий. Щоправда, мають лише результати експертизи на алкоголь.
По наркотикам відповіді ще немає.
Натомість одна з головних версій аварії – хворобливий стан хлопця. Нібито той від шести років страждає на хронічне захворювання.
Він сів за кермо в хворобливому стані.
Щоправда, на що саме хворіє молодик, слідчі так і не сказали. Повідомили лише, що вчора на четверту добу після Д Т П вручили Толстошеєву підозру про порушення правил дорожнього руху. Тобто поки що його звинувачують лише в тому, що попри те, що не здужав, сів за кермо.
На даний час підписане клопотання про обрання запобіжного заходу, тримання під вартою Толстошеєва і вирішується питання щодо його транспортування до суду.
Станіслав Толстошеєв – син успішного бізнесмена, власника кількох приватних підприємств, зареєстрованих у Дружківці Донецької області. Журналісти з'ясували, це вже не перша аварія за участю хлопця. Два роки тому він знову ж таки на великій швидкості скоїв Д Т П.
Водій цього другого автомобіля отримав дуже важкі травми, лікувався протягом восьми місяців.
За словами журналіста Дмитра Гнапа, останні кілька років хлопець, що зчинив аварію на тротуарі, вів активний спосіб життя. У мережі також повно фотографій, де він не випускає з рук цигарку чи келих з алкоголем. Тож головна версія слідства Дмитра шокує.
Коли в якості виправдання цієї події він, родина там і правоохоронні органи починають розповідати про те, що в нього слабке здоров'я, що в нього вроджена вада серця, чи в нього епілепсія, то сусіди його впізнали і сказали, що хлоп здоровий як бик. Влітку з друзями там вони грають в футбол, чи я не знаю, чи в баскетбол.
Завтра спецкомісія має вирішити, чи дозволяє стан здоров'я винуватця аварії транспортувати його до суду. Лише Феміда вирішить, чи брати Толстошеєва під варту. Оксана Вілента, Руслан Вінніченко, Олексій Ковалевський. События дня, канал «Украина».
В Україні дорожчає бензин. Прикметно, що сталося це на другий день після домовленості профільного міністерства з вітчизняними нафтотрейдерами про зменшення вартості пального відповідно до світових цін на нафту. Однак сьогодні середня ціна по Україні найпопулярнішого дев'яносто п'ятого зросла на дві копійки і досягла позначки у дев'ятнадцять гривень п'ятдесят чотири копійки. Аномальний ціновий стрибок зафіксували в шести областях – Вінницькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській, Луганській та на Закарпатті. У решті регіонів ціна стабільна. Пальне у столиці традиційно найдорожче – двадцять гривень з чвертю за літр. Нагадаю, нафтотрейдери погодилися здешевити бензин на вимогу Кабміну в середньому на пів гривні, але не раніше від кінця січня. Одягатися не за фігурою, як заманеться. У світі новий модний рух. Чи готові до нього українці? Дивіться за кілька хвилин. Замість банкірів та юристів – електрики і сантехніки. В Україні дедалі більше набувають популярності робітничі професії. Однак людей, які вміють заробляти роками, нині вкрай бракує. Чому і як змінився ринок праці, дізнавалася Олена Гончаренко.
З освіти фінансист, у реальному житті він називає себе домашнім майстром. Іван Мефаник лагодить усе – від меблів до електрики і сантехніки.
Надо было поменять нам гусак на новый, потому что как бы реставрации этот кран уже не подлежит.
Таких завдань Іван виконує десятки на день. Кваліфікацію змінив два роки тому і не шкодує. Каже, і вільний час з'явився, і живі гроші має щодня.
Финансистов сейчас у нас много очень. О, и я как бы увидел, что на рынке надо сейчас как бы электрики, сантехники, самоучка. Большинство как бы да, вот это я все сам. Сам на потом на практике все, и как бы пошло-поехало, и есть своя клиентура уже, постоянные клиенты.
сімсот тисяч людей працевлаштував минулоріч вітчизняний центр зайнятості. Для цього багатьох довелося перевчити. Половина безробітних з вищою освітою. Попит нині на інші професії.
Банкіри, менеджери, юристи та фінансисти. Знайти роботу за цими спеціальностями в Україні складно. Ринок перенасичений. А ось кого дійсно шукають роботодавці, так це спеціалістів в аграрному секторі, на виробництві та робочі спеціальності. Також в ціні кухарі, ось тільки охочих приготувати обід, наприклад, у дитячому садку одиниці. Низькі зарплати мало кого приваблюють, а добре оплачувані посади не так просто отримати.
В прошлом году мы переобучили на рабочие специальности тридцать три тысячи людей. Это повар, это официант, это бармен, это все, что касается в первую очередь сферы услуг. Это электрик, это сантехник, это газосварщик, это токарь.
Великий попит і сотні вільних вакансій на селі.
Там колеблются зарплаты от трёх до девяти тысяч. То есть если, опять же, самыми, самые высокие зарплаты — это обычно а, продавцы а, в этом секторе, это те, кто занимаются либо продажей сельхозпродукции, либо за продажей техники.
Пік звільнень уже минув, кажуть кадровики. Вони прогнозують, цьогоріч робочих місць стане більше, ніж торік. Олена Гончаренко, Юрій Керча, События дня, канал Україна.
Хатніх робітниць змусять платити податки. У Кабміні, який пропонує законопроект, кажуть, це виведе працівників з тіні та дасть соціальні гарантії. Що про це думають самі хатні робітниці, дізнавалася Наталія Малярчук.
Няня для дітей, доглядачка за літніми батьками чи прибиральниця? Відтепер, якщо у вас є помічниця по господарству, будьте ласкаві заплатити податок, бо держава вважає це розкішшю, а незгодним пропонує поратися по хаті самотужки. Валентина – наймана домашня робітниця, доглядає в сім'ї за малюком, готує обід, просить не показувати її обличчя. Тема можливого податку зі своєї праці жінку обурює, адже її дохід становить шість тисяч. Віддавати майже половину державі, як це передбачає новий закон, не згодна, а платити більше у родині, де вона працює, каже, не зможуть.
Хозяйка у меня зарабатывает, ну, раза в два больше, чем я. То есть половину своей зарплаты она отдает мне. Никаких налогов вообще не может идти речи. Я лично не собираюсь платить ничего. И я просто боюсь, на, просто боюсь того, что я останусь просто без работы.
Згідно з Держстатом, таких як Валентина, сто шістдесят дві тисячі українців, себто в кожній вісімдесятій родині є або няня, або доглядачка, або хатня робітниця. Агентствам з персоналу намір обкласти їх кадри податком теж не до вподоби. Непокояться, що налякані працівники підуть від них у тінь.
Дело, как у нас это все происходит обычно, да, то есть надо закрыть дырку какую-то в бюджете. Мы давайте сейчас возьмемся вот, вот здесь, вот возьмем здесь. То есть инициатива хороша, когда Правительство понимает, что прежде чем что-то взять, надо что-то отдать.
Та юристи дивляться інакше. Кажуть, ідея поповнити бюджет за рахунок домашніх помічників має всі шанси повторити історію оподаткування оренди нерухомості. Притягнути до податку хатніх робітниць буде так само важко, як і власників орендованих квартир.
Це завідомо мертвонароджений законопроект. В Україні немає жодного механізму, як можна встановити, скільки людей працює і чи взагалі конкретно якась людина працює по найму.
Наталя Малярчук, Богдан Стрілець та Роман Кузьгов. События дня, канал «Україна».
Одягатися не за фігурою, а так, як заманеться. Ще вчора підкреслювати недоліки статури було моветоном, а вже сьогодні цього стереотипу прагнуть позбутися пишні американки. Чи готові переймати досвід українців? Дивіться.
Прикривай руки, вони твоя проблемна зона. Ця річ дуже облягає тебе. Такі фрази постійно чують пишні жінки. Аби позбутися цих стереотипів, американська дизайнерка створила проект «Мені це личить». На фотосесії кожна модель демонструвала саме той одяг, у який їй категорично не радили вбиратись рідні чи знайомі. Так автор проекту намагалась довести – вирішувати, що насправді пасує, має сама жінка. Роздрукувавши фотографії пухких панянок, События дня вирішили запитати у співвітчизників, як ставляться вони до такої ініціативи європейських жінок. Раптово виявилося, українське жіноцтво дуже прискіпливе до зовнішнього вигляду і потурати тим, хто має власний погляд на особистий стиль, не хоче.
Нужно немножко как-то привести себя в порядок, наверное, прежде чем такое одевать. Треба ховати.
А чому?
Ну, тоже, ну, виглядає вульгарно трошки.
Не нужно показывать свое телосложение, показывать э, свой целлюлит.
Это нужно прежде всего не уважать себя, чтобы так ходить.
Не до вподоби така розкутість в одязі і деяким чоловікам.
Це не гарно. Ну, не гарно і все, просто не гарно.
Утім, більшість українських чоловіків виявилися справжніми європейцями. Вважають, жінка може одягати все, що хоче за будь-якої фігури.
Почему, например, если это самое, не, не за великі жінки показують свої какие-то другие части тела, это нормально, а если она, ну, велика, то это ненормально.
Чоловікам навіть навпаки подобаються такі пишні форми. Єдине те, що треба якось там, ну, там мораль якось, ну, не занадто все показувати.
Якщо це буде гарно підібраний е, одяг, ну тоді це буде гарно. А так я не бачу в цьому нічого поганого.
Тим часом усе більше жінок сміливо демонструють свої принади в яскравому вбранні і викладають ці фото у мережі. Наприклад, ось ця американська дизайнерка свою колекцію купальників рекламує особисто. На них в країні шалений попит. Олена Самсонова, Андрій Шишлов, События дня, канал «Україна».
Якщо ви теж стали свідком цікавої або надзвичайної події, надсилайте відео нам на пошту за адресою события ті ві равлик укрнет. Справжня драма розігралася в Австралії. Там дерево не поділили коали. Симпатичні ведмеді влаштували справжню бійку, аби з'ясувати, хто ж головний. На чиєму боці перемога, бачила Юлія Бігліцова.
Рідкісне відео б'є рекорди переглядів в інтернеті. На ньому зазвичай милі, майже іграшкові звірята кричать, ревуть та кусають одне одного. Так коали ділять територію. Автор відео переконує, це не чоловічий двобій. Так самець виховує подругу. Зганяє її з дерева, доводячи, хто в сім'ї головний. Самиця після нетривалої боротьби опиняється на землі. І як ображена жінка плаче. Зоологи заспокоюють, такі шлюбні ігри для коал справа звична. Та не тривала. За кілька хвилин клишоногі вже сплять або жують листя евкаліпта. Саме такими їх люблять більше за все.
Ми щодня перевіряємо їхнє здоров'я, забезпечуємо чистою водою, а їхня робота – просто сидіти тут і бути милими.
Та інколи до буденних обов'язків коал додаються й інші, особливі. Ці чотири ведмеді минулого року спецрейсом літали до Сінгапуру, були культурними посланцями країни. Австралія практикує цілу коалодипломатію, підключаючи сумчастих до всіх важливих політичних зустрічей. Так було позаторік під час саміту Великої Двадцятки. Тоді ведмеді перефотографувалися з усіма світовими лідерами. Подейкують, після обіймів коали перемовини завжди більш успішні. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
На цьому я бажаю всім доброї ночі та ще кращого ранку. Залишайтеся з Україною.